Вітаю! Зараз ми подивимося, що ми з синулею вдвох насіяли тут минулого разу, тобто п'ятнадцять днів назад. п'ятнадцять днів назад ми сіяли газонну траву. От. І зараз покажу, як вона виглядає. Так, а виглядає вона ось так. Сіяли спортивну траву. Сходи були вже на п'ятий день. Пройшов дуже сильний дощ, ливень. Частину насіння змило водою. Ну, а як же ж без цього? Думав, буде гірше, але нормально все росте, траву поливаємо. Я довольний результатом. Виглядає отак. Ну, тут чотири вида трав посіяно, так що, так що це сходить, я так думаю, райграс, він самий перший сходить. Потім вівсяниця тут є, мятлик. Я думаю, все буде добре. От такий вид має наша травичка, яку ми посіяли. В попередньому відео я показував сам процес посіву, як вирівнювали площу. Тобто я вирівнював, прикатували, посіяли. Тобто, тут бачите, ця ділянка, яку я перекопав лопатою, можете подивитися в попередньому відео. От і так зараз виглядає посіяна діляночка трави. Травичка зійшла добре. Я сіменами, посівним матеріалом задоволений, все відповіли дуже швидко, все. Фірма, можна сказати, серйозна. От так виглядає травичка. Так, кому було цікаво, ставте пальчики вверх. Кому було не цікаво, ставте пальчики вниз, підписуйтесь на канал. Будемо ще знімати з Максиком травичку, як вона росте, сходить, як будемо косити. От такого плану. Я задоволений своїм результатом.
Будемо спостерігати, що воно буде далі. З часом уберемось, бачите, росте ось ця берізка, бур'яни сходять. Багато бур'янів сходить, а як же ж без них? Я думаю, прибирати бур'яни будемо гербіцидом, так як вручну це нереально їх повисмикувати усі. От. Це ось травичка посіяна, це вона росте вже другий рік. Це теж спортивна трава. Це кусочок експериментальний. От так вона виглядає. Так. Так, все тоді. Дякую, що залишаєтесь з нами. Всього найкращого. До побачення.